Всім привіт з Німеччини. І так, показати трошки, де я знаходжусь. Бачите, якийсь будиночок, хатиночка. Але тут нічого не побачиш. Тут можна побачити. Що це таке? Заброшка, бачите? Дверей нема. Німецька дача заброшена чи щось таке. Сьогодні гуляю я тут. Ходжу пішки. Це називається, коли ти раз на 2 роки залишаєш машину на СТО. Ого, бачите, гараж стоїть. Але до нього давно ніхто не їздив. Такий пімс ключик. Віконце, точніше, я хотів сказати. Стара водокачка. Це до неї добудували ліфт. Як можна побачити, там велосипеди стоять на клітинах, як типу балкона додатково. Ну, це таке. Бачите, яке лого на дворі. Подзвонив до веркштата, а вони кажуть, приїжджай прямо і ми тобі зробимо техогляд. І я відпросився і поїхав. Стройка. Ще один. Це щось таке більш сучасне. Сойки літають. Знаєш? Сойки тут живуть.